Місцевість, і тому завжди він, до речі, робить дуже класні фотографії. Побачите, він буде збрасувати, ви там будете, так що якщо ви щось не сфотографуєте, що буде не додадено, все буде додадено. І так, шановні, храм Серафима Саровського. На честь, хто такий Серафим Саровський? Хто знає про Серафима Саровського?
Я.
Святой.
Знаєте, да? Це святой, що мешкав коли, хто знає? 18 сторіччя, був такий, а ви з нами?
Да,
Да.
Да, ви знаєте, підходьте ближче.
Она просто наслаждается.
А наслаждається, я понял.
Запахом.
Я понял, цим запахом. Окей. Шановні, Серафим Саровський — це був святий, котрий прийшов по натхненню Духа Святого в Київ к Досифеї Київської, про котру пані Наталія вам розповість, що це за чарівна Досифея, він же Досифей.
Мгм.
Це не гермафродит, а пані Наталія сказала, це таке, я ж кажу, такого, що тут ви почуєте, ви ніде не почуєте 100%.
Так треба.
Так от, Серафим Саровський дуже свята людина була, прийшла за благословінням до Досифеї. До речі, от 2 дня тому був велике свято, знаєте, да? Узвиження Хреста Господнього. Розповім, як пов'язані ці події, Серафим Саровський з Христом. Серафим Саровський, він народився з гори. До речі, ми з вами сьогодні теж, якщо ви будете бажати, помолимося цією молитвою, котрою молились святі, в тому числі і Серафим Саровський. Молитва в спасіння має таку назву. І, до речі, і свято зараз було Воздвиження Хреста Господнього. Так от, Серафим Саровський, він розмовляв з звірями, такий дар його був, да? Такий, він був дуже святою людиною. І ви знаєте, що якщо Біблію хтось читав, книгу «Буття», то там перші люди, вони такі мали змогу таку спілкуватися з звірюшками. Тоді ще людина не була, таких не була обмежень, не мала обмежень, і була більш така розсунута. Ну це було, шановні, 5376 років тому. До речі, зараз Новий рік єврейський, знаєте, да?
Так.
І сьогодні ми ж з вами святкуємо, так що гульбан буде по-любому, шановні.
Десь хасиди святкують, а ми тут.
100% двойне свято, тобто і православне, і юдейське, сразу два в одному. Так от, Серафим Саровський прийшов за благословінням, вони молились молитвою спасіння з Досифеєю. Хто молився молитвою спасіння? Молився хтось, ні?
Не.
Зараз помолимося, шановні. Так от, якщо людина вірує в Ісуса Христа, Серафим Саровський дуже ходив до храму, справляв літургії, брав пости, але ще не був народжений згори. Коли він прийшов до Досифеї Саровської, пані Наталя буде розповідати, перше, що вона зробила до благословіння, вони помолились молитву спасіння. Шановні, якщо ви віруєте хоч в Ісуса Христа, да?
Да.
Є наші люди? Є, слава Богу.
Так.
Шановні, зараз помолимося цією молитвою. Просто можете повторити за мною, це молитва, котра написана в Новому Заповіті. Апостол Павло і Ісус Христос сказав слова, що повинно, що, по-перше, всім людям повселюдно покаятися, так? Во всіх, не в одному гріхі, як сповіді, всіх гріхах, і сповідати Ісуса Христа Господа, і це зробити вголос. І Христос сказав, якщо людина вірує щиро від серця, Це вже до праведності. Але щоб мати спасіння, дар вічного життя і небесну реєстрацію книги життя, потрібно що? Проголосити нібито цю, не нібито, а точно 100% цю молитву. Так що, шановні, помолимося, да? Можете за мною просто повторити в простоті серця. Отець Небесний,
Отець Небесний, я визнаю, що я грішний.
я визнаю, що я грішний. Я прошу Тебе, пробач мені всі мої гріхи та очисти мене від усякої неправди.
Я прошу Тебе, пробач всі мої та очисти всякої неправди.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес на третій день по Святому Письму.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мене та воскрес на третій день.
Я сповідую і запрошую Ісуса Христа війти в моє серце і стати моїм Господом і Спасителем.
Ось у я сповідую і запрошую Ісуса Христа війти в моє серце, стать моїм Господом і Спасителем.
Дякую тобі, Отець Небесний, за дар вічного життя, що я зараз отримала в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Дякую тобі, Отець Небесний, дар вічного життя. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Амінь.
Амінь.
І Святе Письмо каже, коли людина саме ці слова проголошує своє життя, у цю мить Бог на небесах відкриває книгу життя і вписує ваші імена в книгу життя. Так що хто це проголосив вголос, шановні, вголос, навіть тихо, але вголос. Чому вголос? Христос сказав, що якщо людина посоромитись мене сповідати перед людьми, то я посоромлюся її сповідати перед Батьком Небес. А якщо не посоромиться, то я буду весь час як посередник перед Богом Отцем сповідати перед Батьком. Так що ми вас вітаємо. Хто, до речі, перший раз молився цією молитвою? Ви? Шановні, ми вітаємо вас, тому що саме зараз ви отримали небесну реєстрацію в небесному ЦНАПі на небесах. Коли буде той час, у кожного різне, ми бажаємо і молимося, щоб у вас було багато років здорового життя, шановні, і щасливого життя. Знаєте, є різні роки, да? А ми вам бажаємо щасливих років в здоров'ї. От коли буде той час, через 50, через 100, через 150 років, скільки ви собі забажаєте, і Бог вам дасть таку змогу прожити, ви прийдете до Бога, і всі, хто цю молитву проголосив з вірою з серця, Бог відкрив книгу життя, так, і каже, сьогодні яке в нас? 17, да?
Так.
17 вересня 2023,
17. Ой, 16.
16, да, субота, шабат.
16. Це завтра 17.
Да, 16 вересня 2023 по земному календарю реєстрація і ваше ім'я, прізвище. Все, крапка. Так що ми вас вітаємо.
Знаєте, Бог бажає, щоб всі, як і Серафим Саровський, мав 100% впевненість, що ви будете з Богом на небесах. Чому? Оце чому Серафим Саровський приходив до Досифеї, щоб знати, що вона ствердила його шляхи в пошуки Бога. Тому що люди деякий час вони мають сумнів. І апостол Яков в Новому Заповіті каже, ми ж всі бажаємо, щоб Бог відповідав на наше бажання, так? На наші молитви. І апостол Яков казав, якщо